Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні у нас дуже важлива тема для обговорення. Ми ем, досить таки часто згадуємо про те, що є певна кількість території України сьогодні, яка є тимчасово окупованою. Ми бачимо тоді, коли відбувається деокупація, що там відбувалося, що закон там не працював, що він не працює. Багато чого ми ще не знаємо, а тим більше, якщо ця територія досі є тимчасово окупованою, то я думаю, що відсоток інформації, який до нас доходить, він дуже маленький, мізерний просто. Але із того, що доходить, теж розуміємо, що порушення закону є, так би мовити, ну, воно очевидне. Це якщо говорити про цивільних людей, це якщо говорити про людей, так би мовити, вільних, ну, там, які проживають просто в своєму будинку, працюють і таке інше. Ми ж забуваємо про те, що там є і місця позбавлення волі. Ніхто їх не скасовував, ніхто їх не закривав, ніхто звідти людей не випускав. Ну, ймовірно, так ми можемо думати про це. Так от, що відбувається у таких місцях? Місцях позбавлення волі на окупованій території. Про це сьогодні будемо говорити з нашою гостею. У нас в студії адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група» Віра Ястребова. Вітаю вас, Віро.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я ж так розумію, що ми не просто мало знаємо, ми майже нічого не знаємо, що там відбувається. Чи якась інформація все ж таки просочується і ми щось та можемо розуміти, що відбувається там, у місцях позбавлення волі?
Ви знаєте, ситуація з позбавлен... місцями позбавлення волі на тимчасово окупованих територіях, вона відрізняється, якщо брати, порівнювати території окуповані до дві тисячі двадцять другого року повномасштабного вторгнення, порівняти з тими територіями, які під окупацією вже тривалий час, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, то дійсно Російська Федерація робить все для того, щоб використовувати людей, які перебувають в місцях позбавлення волі. Для чого? В них є певна мета, на мій погляд, це використання їхньої праці безкоштовної, примусової, для того, щоб забезпечувати свої власні потреби, так скажемо.
Угу.
Це для них людський ресурс. Але ми не можемо казати навіть про якусь, так скажемо, схожість ситуації з територіями Ерефії. Тому що в тимчасово окупованих територіях і беззаконня, і безвладдя, і жорстокості, і цього свавілля в рази більше. І доступу до людей, які зараз в місцях несвободи, міжнародних організацій, правозахисників, захисників, який буде вільно обраний. Про це навіть і мова не йде. Тому люди перебувають в заручниках, в місцях позбавлення волі, тільки тепер вони бачать, як той репресивний режим підходить для того, щоб, так скажемо, виправляти цих людей, а попросту використовувати.
Слухайте, ми ж, ну, якщо говорити про взагалі-то кількість таких місць, ми ж знаємо, так, тому що це ж наша територія взагалі-то. А, а я так розумію, що інформація саме те, що окрім того, що це незаконне використання просто як людського ресурсу, так, взагалі-то інформація, мабуть, більшості закрита.
Я вам можу сказати, що ще в дві тисячі шістнадцятому році мої колеги зі Східної правозахисної групи і правозахисник Павло Лисянський готували дуже такий звіт цікавий по місцям позбавлення волі на тимчасово окупованих територіях. І станом на той момент, в принципі, ця інформація, цей звіт в певній мірі дав той поштовх, який нарешті призвів до того, що попередній омбудсмен Людмила Денисова ініціювала тоді ці обміни людей, які перебували в місцях позбавлення волі.
Угу. Угу.
Але на той час була інша ситуація, в тому числі і політична. У нас були мінські домовленості, так? Були прагнення європейських лідерів допомогти договоритися з Мордором, який, в принципі, не розуміє, що можна домовлятися, я маю на увазі диктатора Путіна. І на той час,
І не виконує ніякі домовленості по факту, так. Тобто, так.
так, ви знаєте, це окреме питання, і коли ми чуємо якісь звинувачення України про те, що вона не виконувала мінські домовленості, я хочу спитати, а де в мінських домовленостях взагалі йшлося, зокрема, про паспортизацію або про мілітаризацію дітей? Ну, він відкрито працював проти України, проти е, всього цивілізованого світу, насаджуючи свій кремлівський режим за рахунок окупованих територій України. І е, той підхід, який демонструвався тоді, він на сьогоднішній день більш, так скажемо, загострився. І зараз е, яку тенденцію ми спостерігали, що підпорядкування під систему ФСІН, оцієї, е, ми, ми бачимо, да, як у ФСІН падають і помирають, а потім букети комусь несуть. Так ось, оцей режим, ця адміністрація зараз має більш, так скажемо, централізований репресивний механізм для більш жорсткого контролю, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Примусова праця, Відправлення ув'язнених до карцера за будь-яку, на думку адміністрації, провинність. Не так став, не, не, не застібнувся, не привітав стоячи або не сподобався тон розмови.
Угу.
Це все відбувається. І е, дуже актуально питання, бо люди залишаються там, і є інформація від родичів, е, яка каже нам про те, що їх залучають до е, використання в військових цілях. Тобто, е, помімо того, що ця примусова праця, ще і там окремі там копайте окопи або якусь важку працю, окремо цих людей зганяють і просто використовують.
Слухайте, а їх можуть взагалі-то відправити на фронт і воювати проти України?
Звісно, можуть. Звісно, можуть.
Тобто вони можуть опинитися і на фронті о, просто по, ту, по той бік, так, від нас і все.
Е, можуть використати, як використовувала Російська Федерація людей на тимчасово окупованих територіях. Ми бачили це гарматне м'ясо в гумових чоботях, яких кидали з вагону і одразу на лінію фронту, і не у всіх зброя була. І це ж окреме питання, принаймні, е, якщо людина, яка не перебуває в місцях позбавлення волі, вона має шанс втікти, вона має шанс сховатися.
Ну так.
А тут люди, вони не можуть не втікти, не сховатися, вони фактично опинилися в репр...
Ну, вони ув'язнені, так, то вони обме...
в
у них обмежена свобода і обмежені взагалі якісь можливості, насправді, так.
Російська Федерація любить казати про те, що вона не визнає закони України.
Угу.
Принаймні обвинувальні вироки вона всі визнає.
Угу.
І люди перебувають в місцях позбавлення волі, в тому числі задля того, щоб той репресивний апарат, який сформувався на тимчасово окупованих територіях, мав свої преференції. Це і кількість штату, і ті оклади, і досягнення там якихось зірочок на їхні криваві погони. Це все використовується як інструмент. Тобто їм треба звітувати, що вони потребують дотацій певній мірі на харчування, на лікування. Ці всі гроші вони заявлять. Я не знаю, отримують вони їх чи ні, але я знаю, що ув'язнені їх точно не отримують. І не отримують можливості побачення з рідними, побачення з захисником того, на якого вони мають право, і право вибору захисника, а не того, хто так під дахом ФСБшників зараз є статистом в тих квазісудах, які відправляють так зване правосуддя тої репресивної системи.
Угу. Слухайте, ну там же ж можуть бути не лише місця позбавлення волі, вже де люди перебувають із термінами, де є і справді вже підтверджені обвинувачення, так? Тобто це людина, яка отримала термін за е, те, що вона вчинила. А ж, мабуть, же і СІЗО, так, вони ж нікуди не поділися. І, до речі, яка ситуація е, із тими людьми, які перебували ще м, ну, ще не отримали ніякого терміну, ну, скажімо, не, не, не зрозуміло взагалі, а, на скільки років вони засуджені, ну, скажімо, їм ще вирок не винесли, мабуть же. От і розпочалася війна, ну, гіпотетично така ж ситуація може бути.
Ви знаєте, за рахунок того, що в них не сформована їхня так звана судова система, зараз не, не, так скажемо, не масовий цей механізм так званого перегляду цих вироків.
Угу, угу.
Але слід зазначити, як ви правильно сказали, що окрім установ вже виконання покарань, є ті установи, слідчі ізолятори, так? Державні установи, слідчі ізолятори, які працюють, які перебували в пенітенціарній системі України. Так що стосується людей, які перебувають там, я можу сказати за інформацією, зокрема там по окупованим територіям, що ініціюють перегляд, так скажемо, і амністування тих, як вони називають, політичних жертв режиму.
Угу.
Тобто вони своїх поплічників і фанатів там знайдуть можливість, як їх виправдати і, і випустити.
Виправдати, так? Ти випустити і звільнити. Угу, зрозуміло.
Так. А що стосується там вже е, людей за певні злочини, то там вже будуть дивитися, так скажемо, яку користь вони цьому режиму принесуть. Може, хтось їх зацікавить як обмінний фонд, а може хтось багато зробив е, для того, щоб дратувати Путіна, так він і не вийде туди живим.
Угу.
І це все відбувається сьогодні і зараз. І ми розуміємо, що відсутність доступу до місць позбавлення волі, вона фактично дає, дарує безкарність тим чиновникам режиму, які зараз підтримують окупаційну владу на тимчасово окупованих територіях.
Добре, відсутність доступу – це з боку нашого, українського боку, це зрозуміло, так? А взагалі-то туди, скажімо, представники міжнародних організацій можуть мати доступ?
Ну, взагалі ми знаємо, да, певні е, випадки, е, хто, хто є таким носієм такого мандату, це Міжнародна організація Червоний Хрест.
Хрест, так, так.
Так, але ми розуміємо, що е, як Російська Федерація контролюватиме тих осіб, кого вона навіть допустить, якщо вони дуже сильно постараються.
Угу.
І ми розуміємо, яким чином буде фільтруватися інформація.
І що ми отримаємо на виході, так?
І що ми отримуємо на виході.
Угу.
Тому тут я кажу саме про важливість забезпечити доступ, щоб це був, так скажемо, контроль. Да? Але Поки зараз наші Збройні сили несуть службу і роблять кожного дня можливим відсіч ворогу і деокупацію наших територій, то у нас не покидає віра в те, що після деокупації будуть проведені досудові розслідування і притягнуті ті особи, які сьогодні тримали в заручниках і причетні до вчинення кримінальних злочинів проти наших громадян, і не тільки наших громадян, а осіб, які перебувають і в установах виконання покарань, і в цих так званих слідчих ізоляторах. Але окремо важливим питанням залишається ще той факт незаконних тюрем, ну, так звані сумнозвісні підвали, які використовуються окупаційними силовими структурами для вчинення тиску, катування людей. І тут я впевнена в тому, що...
Допитів і всього того, про це ми все чуємо потім, так, уже коли.
Ви знаєте, я думаю, що суспільство сколихнеться від побаченого після того, як ці будуть території деокуповані, і ці катівні побачать журналісти, правозахисники і та міжнародна спільнота, яка вагається і думає, чи є загроза для них, чи це війна, виклик Росії проти України.
Яка занепокоєна сьогодні, так, так.
Так, занепокоєння мало, занепокоєння недостатньо. Це, знаєте, як спостерігання за вчиненням злочину.
Констатація факту і не більш, не менше. Все. Просто, просто спостерігання і констатація факту. Навіть, ви ж пам'ятаєте, коли ми побачили все, що відбувалося в Бучі, Ірпінь, Буча, Бородянка, так, це перші були такі, ну, найжахливіші звіти тоді, так, звідси. Ви ж пам'ятаєте, як міжнародна спільнота тоді відреагувала так, що потребує додаткових якихось фактів, додаткових доказів, ще чогось додаткового.
Угу.
Ну, тобто, дуже-дуже обережно, дуже обережно.
Ну, ви знаєте, так, дійсно, ми можемо казати про те, що е, така, е, така схема дотримання, да, якихось процесуальних аспектів, вона впливає на швидкість, проте, принаймні зараз, на сьогоднішній день, в нас вже є і представництво Офісу прокурору Міжнародного кримінального суду, який покликаний не те, щоб збирати злочини Російської Федерації проти України, військові злочини. Такий орган є, і кожен з тих наших громадян, який має інформацію, він може звернутися із електронною адресою, надати докази, якщо йому відомо про вчинення такого кримінального правопорушення, або він став жертвою цього злочину з боку Росії. Принаймні, все ж таки, дійсно, ті обставини і ті умови, в яких опинилася наша держава і наші громадяни, тим паче на окупованих територіях, вона ж все ж таки потребує і допомоги, і захисту, і більш активних рішучих дій.
А ми знаємо взагалі, от, яка кількість сьогодні місць, де залишаються наші люди, ну, у місцях відсутності свободи, в місцях обмеження свободи?
Ми можемо сказати так, що
Є, скільки, ну, у нас же є ця статистика, правильно?
ця інформація є, є інформація.
Ну, принаймні те, що було до війни, ну, до окупації цієї території, ми ж володіємо.
Треба, треба сказати про те, що вони збільшились. Ситуація по кількості, ситуація по кількості е, тих місць, які були е, осередками пенітенціарної системи, вона є і в Мін'юсті, і це все відомо.
Саме таких місць позбавлення волі, так.
Це всі, всі ці е, слідчі ізолятори, вони залишилися, принаймні, існувати там десь частково за рахунок того, що теж були руйнування.
Угу, угу. Угу.
Але за рахунок збільшення оцих нелегальних тюрем, ми повинні казати про те, що місць несвободи, їх більше, ніж до окупації, і вони є всі нелегітимними до розуміння, в тому числі і тих міжнародних організацій, які будуть приймати рішення, покликані на те, щоб ситуацію цю виправити.
Угу. Ну і кількість людей, яка там знаходиться, вона теж невідома наразі, ми вже це говорили.
Загальна кількість людей за, по статистиці, ту, що вдалося дістати з тимчасово окупованих територій, процентний показник, що вона збільшилась на двадцять три відсотки.
Угу.
Якщо казати про цифру, то це десятки тисяч, це якщо казати про місця несвободи. Це десятки тисяч тих людей, які і відбувають покарання, і знаходяться в місцях позбавлення волі тимчасового тримання, таких як слідчі ізолятори.
Угу.
Про тих, хто безвісті відсутній, кого покликали на бесіду і він не повернувся, вони до цієї сумної статистики не входять.
Угу. Угу. А як ви взагалі, от як адвокат, як юрист, як ви можете отримувати інформацію звідти, от з тих територій, які окуповані? Ну, я розуміло, що це ж інформація тільки завдяки, там же залишилися люди, які е, чекають, е, щоб Збройні Сили України деокупували територію, так, залишилися люди, які готові працювати на Україну. Ну, я ж, це ж логічно, так?
Я вам можу сказати, що е, світ людей, які хоч раз опинялися в місцях позбавлення волі, він більш тісний. І там, там не п'ять рукопожать, да, працює, а більш тісна.
Ну, от, там же ж система налагоджена дуже так, так.
І за рахунок того, що кейси Східної правозахисної групи були в тому числі і по кримінальним провадженням, де ми безоплатно надавали правову допомогу, і існуємо взагалі десять років як правозахисники, то ми, так скажемо, доклали зусиль для того, щоб і джерела не видати, і отримати інформацію з декількох, так скажемо, джерел для того, щоб її верифікувати.
Угу. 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 Угу.
І те, що кажуть люди, які мали досвід відбування покарання на підконтрольних територіях, і, і то, що відбувається зараз там, то ну, це жах. Це просто умови виживання. І не які там скарги, не які можливості доступу, забезпечення їхніх прав. Це просто, як вони кажуть, це ну, небо і земля. Це взагалі ну, неможливо порівняти.
Ну, тобто слово, словосполучення забезпечення прав, воно там не працює абсолютно. Так, ми бачимо це і у випадку із нашими полоненими, з більшості полонених, так, ну, ймовірно, що йдеться і про тих, хто позбавлений волі і свободи.
Знаєте, як мені один ув'язнений сказав, каже, Віра Андріївна, ну, я був в Україні, каже, не раз, ну, це Ріксос в порівнянні з тим, що зараз там, на окупованих територіях.
Можливо, такі дані і ось така інформація від вас теж допоможе декому, хто думає зараз якось інакше. І хто ще не визначився, і хто ще ніяк не може зрозуміти, в якій країні він хоче жити. Тому що мені здається, що саме для таких невизначившихся а, і потрібно більше спілкування з тими людьми, які побували в окупації, які на власній, власним життям це все і власними своїми емоціями, почуттями все це відчули, як воно може бути. Ну, а ми що можемо робити задля збереження прав? Нічого зараз, я правильно зрозуміла. Так? Ми можемо сподіватися лише на...
Я не можу сказати, що нічого. Я думаю, що у вас дуже велика відповідальна місія, як у журналістів.
на...
Я вам дуже дякую, що ви цю тему підняли, і ми зараз про неї говоримо.
Ну, ми можемо, скажімо так, озвучувати, говорити, піднімати на загал, а в... як можете ви е, працювати поки що, ну, повноцінно точно ні, так?
Поки що, поки що залишається та інституція, про яку я сказала, і ми зараз не просто збираємо, а подаємо ці факти вчинення злочинів, і також е, зі боку правозахисників в коаліції з Інститутом стратегічних досліджень та безпеки ми також співпрацюємо із силовими органами України, да, для того, щоб був обмін інформацією, якась була сформована конфігурація подальших дій.
Угу.
І також інформування наших міжнародних партнерів, ті, які е, можуть на це повпливати.
Зрозуміло. Дякую вам, дякую за те, що ви про це, про це розповідаєте, про це говорите, і дякую за те, що намагаєтеся щось робити у цьому контексті. Віра Ястребова, адвокатка, директорка Східної правозахисної групи, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що на тимчасово окупованих територіях, українських територіях, є величезна кількість місць позбавлення волі, які як працювали за часів України там, так і працюють за тимчасової окупації. Там величезна кількість людей, права яких, ну, м'яко кажучи, не завжди прав яких дотримуються. Так? Але ось все, що можуть робити зараз юристи, все, що можуть робити правозахисні організації, ну, у цих умовах намагаються це робити. Ну, а нам залишається лише чекати просто на деокупацію цих територій. От і все. І дочекатися обов'язково цього. Дякую вам. Залишайтеся з нами на першому. Бережіть себе обов'язково. Побачимося.